Привіт усім! Прошу на стрім. Привіт усім.
Правда, на дім Марія знаходить дім мрії. Шукай нерухомість серед перевірених варіантів. Вибирай реальні об'єкти на мапі в улюбленому районі або вкажи у пошуку, що шукаєш. Вибирай упевнено.
Я щаслива зроду, маю файну вроду, як той маків цвіт. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й вчепився дід. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й вчепився дід. Не ходи за мною, діду, з бородою, та не ходжу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя.
Так, ще й чепився дід. До речі, у мене такий випадок був. Давно, коли я... Ну, не так давно, коли на конкурси краси їздила. Правда, я і зараз їздитиму. Дід той хотів мене своїм друзям продавати. А сам він керував конкурсом краси. Ще й так каже, приїдеш, зустрінешся з моїм другом. Я кажу, для чого сексом займатися? Сексом займатися будеш своїм хлопцем. Ну, дивно. Правда, а ви ніколи з таким не стикалися? Є ще жіноча заздрість до тих, хто бере участь у конкурсах краси. Знаю випадок феміністки. У лапках. Коли відбувався конкурс краси, символічно вдягнули козу в корону і провели акцію під конкурсом краси. Ну, якщо феміністка називає жінку красиву козою, то що вже говорити про інших? Був випадок на супермоделі. Ми виходили, ну, коротше, я і мої вороги, дівчата. Вийшли ми із приміщення. Стоїть два діди. Один товстий пузатий, а інший високий худющий. І між собою кажуть, ну і потвор же вони цього разу набрали. Діди собі хотіли когось обрати, але побачили дівчат лише потворами. Не знаю чому. Був такий випадок. Лайкаєте, не розказуєте своїх випадків. Ну, добре. Якщо мовчите, то я можу піти. Щось ніхто не цікавиться нічим.
Так, 17 вас уже, дякую, дякую. Лайк, лайк. Привіт усім. Вас додається, додається. Ну що ви розкажете? Розкажіть краще, як взяти участь в конкурсі краси без діда. Певно, треба. Розкажіть ще якусь історію. Ну, яку я ще можу із своїх пригод розказати історію? Якщо ви живете у маленькому містечку і надумали взяти участь в конкурсі краси, якщо місто ненормальне, можуть за це вас ображати. Бити, наприклад. Маю фото з вами. Ох ти. А які покажіть? Де ви зі мною фотографувались? Ну і позитив від того, що я взяла там участь. Це популярність, можете стати ВНС. ВНС що? А, фотографії мене сфотографували, дивно. Напевно, це дуже давно, бо я там давно не була. Значить, популярність, ви можете стати блогеркою, ви можете зустріти хорошого олігарха, який вас любитиме, а не використовуватиме. Такі ще варіанти є. Що ще ви можете добитися цим? Підвищення самооцінки, в мене це було. Привіт, привіт. Ти стала такою розпусною, дивлячись на твої відео. Лава, ви багато мені чого писали нехорошого. А чим же це я розпусна? Я просто відверта, я просто вільна людина. Як ви вирішили почати вести свій блог? Мені захотілося спілкування з людьми із усього світу, з усієї України. Ну і, до речі, я назвала свій ефір Надсилаю листи до штатів, дійсно, я надсилаю політикам, і в тому числі в республіканську партію, так як у нас близька одна мета, я захищаю теж ненароджених дітей. Я подякувала за допомогу Україні і я пропоную, звичайно, мир, співпрацю і свою наукову роботу. Дякую. Є надія, що мені будуть відповідати і що все-таки я щось зроблю. Чат GPT мене підтримує. Чи ви не боялись засудження блогу з боку знайомих чи близьких вам людей? Ні. Цього я абсолютно не боюся, тому що мені пофіг на осуд близьких людей. Вже циберки показуєш заради підписників. А якби я показувала груди, мене відразу заблокували. І те, що я вдягнула декольте, це лише гарно і дійсно лише приваблює увагу. А вам нічого показати. До речі, на конкурсах краси всі дівчата йдуть в купальниках. Відео там на декольте. А що ж там таке у мене в Тіктоці відео? Якщо Тікток його пропустив. Волосся ще. Велике, пухнасте. Але ж це гарне. Жалко, ви перестали знімати відео на аккаунт розпаковки ваших нових покупок. Було цікаво дивитись. Я післязавтра це зніму. Ти пухнаста, дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Якщо боятися засудження, то нічого робити не потрібно. Раптом засудять, треба жити в кайф, отож, Алло, підтримую. Я зайшла подивитись відео, для чого ви це робите? А що я там роблю? Народиш дитину, будуть провисати. А, от що тебе зачепило, що в мене груди не провисають, хоча й великі. Народжу й провисать не будуть. А я сама в шоці, ти в шоці від моїх відео. А чого від моїх відео захоплені чоловіки, в шоці деякі жінки? Слишком все откровенно. І що ж там такого відвертого? Аж купальник. Кого ви мотивуєте грудьми і смайлики сміху? Тих, хто просить змотивувати їх в купальнику. І їм це дуже подобається. Чоловіки захоплені. А вам нічим мотивувати? Неадекват. А чому я неадекват? Тому що сказала, що вам нічим мотивувати. Це називається не мотивація. Це називається дійсно мотивація. Подивіться, на конкурсах краси, скільки дівчат виходять в купальниках, там сидять, а відомі люди їм аплодують, захоплюються красою жіночого тіла. Що люди не зроблять заради накрутки людей? Аж взяла і мотивувала когось купальнику. Який злочин виступити в купальнику? Ви не на конкурсі. Я в блозі, я маю право виступати в купальнику. І всі ми ходимо на пляж, якщо в нас немає комплексів. Не звертай уваги на хейт, жити як тобі подобається, живи. Дякую. Кому не подобається, нехай не дивляться. Алочка, дякую за підтримку, дякую, однокласниця. Слідуючий етап, будеш стрибати за подарунки. Та ти що? А у мене замість стрибання є інші можливості заробляти подарунки. А ти заробляєш подарунки? Скажи, скільки у тебе підписників? 16, як багато. 16 підписників у Лави. Даша Лава, який нік. Але як багато підписників єхідне, та ти що? Відповіла так, як почали зі мною говорити. До речі, нігті мої трішечки відросли вже.
Так, на 8 березня треба буде фарбувати. У мене інші джерела до, в тебе інші джерела до. А скажи, якщо у тебе інші джерела, чому ти сидиш в будній день в мене на ефірі і говориш капості? Я тобі скажу, бо тобі нічого робити. І я не вірю, що в тебе є інші джерела. Якби в тебе були інші джерела, ти б не була така зла і заздрісна. До речі, мені вчора за мотивацію купальнику заплатили 500 гривнів. Хоча я казала, що достатньо 300. Ось. Думай, що хочеш. Отож. А скажи, скільки ти заробляєш в день? Це так сумно, що кожен ефір на вас ллється хай. Чим вони керуються, коли пишуть це? А я знаю, чим вони керуються. Дякую за підтримку. Вони керуються заздрістю і злобою. Я ж кажу, навіть захисниці в лапках жінок-феміністки на конкурсі краси провели акцію під конкурсом краси, де міс виставили в вигляді кози в короні. Ну, от тими керуються жінки. Іди хейт, обичні вопроси, обзивання навіть від тебе. Яка тобі різниця, скільки я заробляю? Дивися, ти кажеш, яка тобі різниця, скільки я заробляю? А чого ти тоді до мене чіпляєшся? Як я виглядаю, яка тобі різниця? Як я заробляю, яка тобі має бути різниця? Тобто на тебе ніхто не має права нічого сказати, а на мене можна говорити. Ти в нас особлива? Так в чому твоя особливість? Привіт. Привітик. І ще дякую за аплодисменти, дякую. В кожного блогера і блогерки виробляється імунітет. Це за декілька років такий стан, коли тобі абсолютно пофіг на будь-який хейт. Ну от уже починається, я розумію, що Ілон Маск не ідеальний, але коли говорять, що він розумово відсталий, ну пробачте, геній, який збудував корпорацію і створює ракети, хороший технар, і на нього кажуть розумово відсталий. Ну це ненормально, ну пишіть що завгодно, пишіть хворий, ну не кажіть розумово відсталий. Ну пишіть неправильно, там щось висловився. Ну це ж не означає, що він розумово відсталий.
Якщо вам надсилають кошти за те, що ви танцюєте у купальнику, то це не мотивація. Це вам так би хотілося. А це дійсно мотивація, це те, що сподобалося, це дійсно те, що подарувало хороший настрій. Я про те, що люди готові трусити циберками заради підписників. А чому ви жіночі перса так негарно називаєте, ненавидите жінок? Дивися, коли я кажу, як ти заробляєш, ти взагалі безробітна, ти не робиш користі соціуму, ти говориш, це не твоя справа. Тоді яка тобі різниця, як я заробляю кошти? І що я роблю заради підписників? Ну, трішечки не вистачає маску. В нього синдром Аспергера. Він це не приховував. Привіт, привіт. Але це не означає, що він розумово відсталий. Про що мова? Про хейт, про те, як кожна людина себе відстоює, як кожна людина заробляє. Ілон ідеально заробив. Збудував імперію, збудував. Ось. Він розумний, так, у нього дуже високий інтелект. Тому так. Тому мені прикро, що люди починають писати на геніїв, і ще на когось, що вони то розумово відсталі, то ще якісь. Ну, давайте не про це. Лягає ефір. Що, серйозно? Це вже прикро. Можливо, у мене вийшли кошти, треба поповнювати. Вийшов інтернет на ідеальній швидкості. Хтось пише ні. Та ти що, що значить твоє ні? Ян сильно лягає? Нормально. Дякую. Ну, добре, поговорили. Хтось заспокоївся, хтось підтримав, за підтримку. Дякую. Будемо прощатись. Bye-bye.